Соня Забуга, головна редакторка журналу «ELLE». Справжня провідниця в світі моди, яка знає всі тренди ще до того, як вони стануть трендами. А ще в неї чудове почуття гумору. І без нього журнал «ELLE» не був би таким стильним і живим. У кого б ти взяла фешн-інтерв'ю мрії?
Мабуть, у дизайнера Олександра Маккуїна, на жаль, цього вже не станеться. Проте одного разу згадую нашу зустріч у Лондоні під час презентації, коли в мене майже була нагода поспілкуватися з дизайнером, але насправді мушу зазначити, що він був людиною, яка не кожного пускала в своє коло. Проте, мабуть, якщо б це інтерв'ю відбулося, я б дізналася багато цікавого, тому що це того було варто.
А «ELLE» – це голос кого?
ELLE сьогодні – це голос нових реалій, нових активних жінок, дівчат, читачок, які сприймають формат ELLE у будь-якому зручному для них контексті і форматі, звісно.
Яку б фразу ти вишила на підкладці улюбленого пальта?
Ну, якщо в RITO є якийсь слоган, то я готова його запозичити, я впевнена, щось десь треба пошукати, але насправді моя улюблена фраза по життю – це те, що ти повинен завжди розраховувати виключно на себе, на свої сили, тому що завжди може бути ця ситуація, коли не буде кому допомогти, і ти маєш бути готовий до цього. А ще ніколи не кажи ніколи.
Наймодніше слово українською.
Потужно. Насправді це дуже класне слово, тому що все, що відбувається наразі, проекти, які сьогодні робляться в Україні, люди, які сьогодні живуть в Україні, атмосфера – це те, що можна описати словом потужно, як на мене.
Твій колір антистрес у гардеробі.
Ой, мій колір антистрес помаранчевий, але в поєднанні, ну, класична ідеальна картина – це коли є жовтий, помаранчевий, червоний, як на картині Марка Ротко.
А який твій модний гріх?
Ну, якщо гріх – це поганий смак, тоді ні. Ну, мабуть, я все ж таки в цьому сенсі людина виважена, я намагаюся не робити якихось експериментів, які, в яких я не впевнена. Тому, да, я завжди довіряю своїй інтуїції.
Три речі, які ти мрієш зробити.
Співати, малювати, танцювати так, як ніхто не бачить.
Твій стиль трьома словами.
Casual, але з приставкою smart. Все ж таки має бути інтелект у моді, і мені дуже хочеться, щоб мій гардероб був інтелектуальним, але зручним при цьому.
І твій девіз по життю.
Завжди розраховую на власні сили за будь-яких обставин.
Мій улюблений момент подарунків. Я дуже рада, що ти прийшла нам на інтерв'ю, ти прийшла на нашу зустріч.
Таня.
І зараз подарунок від RITO. Білий, теплий і красивий уют для уюта в домі. Муся.
Таня, боже, я тобі дуже дякую.
Це люди бренди, і ми пишаємося тим, що вони наші.